Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні ми знімаємо чотириста четверті кентаври. Це модель буде чотириста чотири S, чотириста чотири S D і чотириста чотири S U. Всі модифікації серед чотириста четвертих S модель. Е, Всі вони обладнані КМовським двигуном чотириста дев'яностим, чотири циліндри і е, мають однаковий об'єм і однакові кінські сили. Е, сорок кінських сил і об'єм двигуна два з половиною літра. Нагадаю, що це дизельний з електростартом. Е, так, чотириста чотири S. Модифікація саме базова йде. Резина одинадцять і два на двадцять чотири, задній диск нерозборного типу, передній також нерозборного типу, передній у вас сім і п'ять шістнадцять. Передній міст у вас двадцять четвертого типу, редукторний, е, тобто для кермування його вистачає, для того, щоб працювати з якимось погрузчиком, е, треба враховувати, що він не самий потужний. На всіх модельках обладнані отакі от лючки, це для е, заправки трактора, фільтра виведені по боках. Також ці трактори мають вже рівну підлогу в рівень з редуктором. Ем, чотириста чотири S має чотири передачі вперед, одну назад, плюс повишені, понижені передачі. Приборки всі електронного типу. Е, так, дві швидкості ВОМу, трьохточка підіймає шістсот п'ятдесят кілограмів, ВОМ у вас е, шестишліцевий. Також має модель два гідровиходи. Е, корзина зчеплення однодискова. чотириста чотири S D модифікація, в принципі, будуть однакові, тільки тут у вас корзина зчеплення буде двохдискова, цим вони і відрізняються. Тобто D – це два диски зчеплення. Для чого взагалі потрібен другий диск зчеплення? Е, в основному для роботи з обладнанням, таким як прес-підбирач, деякі бури, е, все таке от обладнання, яке потребує, е, стоячи на місці, працювати з великими обертами ВОМа. А в цілому однодискове зчеплення вистачає для фрези, там, плуга, сажалок, сіялок і так далі. чотириста чотири S U модифікація вже йде е, з однодисковим зчепленням, але тут у вас е, по задній навісній системі йдуть значні зміни. Значить, зараз ми їх покажемо. По-перше, це бачимо, розподільник стоїть. Замість двох гідровиходів у вас іде чотири з розподільника. Е, і також у вас два виносних гідроциліндра. Тобто гідравліка підіймає вже не шістсот п'ятдесят кілограмів, а підіймає тонну, плюс є примусове опускання. Навіска вже не падає під своєю вагою, якщо вона з фрезою, допустимо, і ви е, ось цю от, е, або ось цю навіску опустите, вона просто впаде у вас. Тобто, ну, таким приторможене, але буде падіння. Тут буде плавне опускання і підйом. Е, плюс можна віджатися, віджати задні колеса, якщо під'їхати, опереться там в пеньочок і е, зробити повністю все Там розбортувати, виставити і так далі. Е, значить, по колесам все абсолютно те саме, по двигунам все абсолютно те саме. Давайте перейдемо до цін. Е, на сьогоднішній день кентавр чотириста чотири S у нас коштує шість тисяч п'ятсот доларів. S D модифікація коштує на сто п'ятдесят доларів дорожча. Е, самий дорогий з цього сегмента е, це у нас кентавр S U. Вони, е, в принципі, в принципі, це вважається як максимальна комплектація, але з однодисковим зчепленням. Е, Вони на сьогоднішній день коштують шість тисяч сімсот. Тобто, в принципі, розбіжність у них небагато. Е, Цей колір, до речі, нагадаю, це саме новий, це хакі, темно-зелений. Вони зараз одні з самих популярніших е, ідуть. Якщо ви хочете замовити будь-який з цих тракторів або будь-який інший, ви можете е, подзвонити до нас за номером, який бачите на екрані, або зробити заявочку на нашому сайті. Ссылку я вам закріпляю в кінці цього відео і в описі. Всім гарного дня, компанія МОТОР з вами. Замовляйте техніку в перевірених ділерів. Всім пока-пока.